Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас на продажі ось такий красень Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять першого року. Автомобіль пригнано з США з мінімальним пошкодженням, відновлено виключно з оригінальних запчастин. Оснащено цей автомобіль бензиновим атмосферним двигуном два з половиною літри, має комплектацію Grand Touring, приємний білий колір, електропривід та автодотяжка кришки багажнику. Багажник просторий, автомобіль на повному приводі. Ось такий багажник, шторочка присутня, розподільча сіточка присутня, запасне колесо є, домкратик є, електропривід працює без запитань, задня оптика в нас європейська, жовті ліхтарі, безключовий доступ по передніх дверях. Давайте зараз відкриємо, подивитись стан салону. Білий шкіряний салон світлого кольору, без плям, без дир. Тут були дитячі крісла, бажано похімчистити. Підігрів заднього ряду сидінь присутній, двозонний клімат-контроль є в автомобілі, люк присутній, шкіра двокольорова, і чорна, і біла. Все як має бути в доброму авто. Пороги закриваються дверцятами, безключовий доступ є. У нас лед оптична система. Ось такі протитуманочки, радарчик схований, він на місці, оригінальний, присутній. Все відкривається, електропривід дзеркал з контролем сліпих зон є. Повний електросклопакет, автоскладання дзеркал, акустична система Bose, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання переднього ряду сидінь, допомога при підйомі, утримання автомобіля на полосі, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, запуск двигуна кнопкою. Оригінального пробігу сорок сім тисяч кілометрів в цьому автомобілі. Зараз покажемо вам все. Зараз сорок сім тисяч кілометрів рідного пробігу в цьому автомобілі, підігрів та обдув переднього ряду сидінь, вибір режиму руху, електронні стояночні гальма, автохолд, камера заднього руху присутня, все чудово працює, все без нарікань. Автомобіль можна подивитися за попередньою домовленістю в нашій компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Приїжджайте, тестуйте та купуйте улюблений вами автомобіль.